Фролзі, сьогодні ми граємо в FNAF 3. Коротше, чого я зразу запись записую, бо в мене та запись вилетіла, яку я хотів записати до рані. То я нову записую. Ідемо, граємо у оцей во, в цю ночь, коротше, беремо, ставимо Апікса. Може, коли Апікс у цей сьогоднішній поменшається в ціні, тоді я його може куплю, хто його знає. Я його може куплю, бо він мені лично, я не знаю його стати, то я хочу. Так, я хочу протестувати її. Скільки урона? Скільки урона? Достойно, ну 9 КД. Скільки штука? Ти. Вона стички може боса на ізі вирубить. А ще два можна ставиться імба. Ну киде мале, ну не, нічого, чесно. Мені головне, що юніт імба буде тепер у мене стоять. Так, мені остається буде сніговика замінити і Оверлорда Скотта. Оверлорда Скотта я його не буду міняти. Це імба. Почти 100К в 2 секунди. Ну, в 4, конечно, ну там. Я на розгон. У мене просто оверлокс. Ну, не знаю, як вам, мені удобно розгон. А як вам, не знаю. Чесно, я, ну просто вона мені зайшла, я вам кажу, це імба. Стільки урона в секунду, ой, в 8 секунд це надо би мати такого юніта за чарм день. Треба мать, бо це імба. І ще під компашку йде така тема. Особливо в бос рейд. Особливо сноумена я беру для дефа початка. А, кстати, я можу просто замінити свого дефера і поставити зразу сноуменів. Тоді мені прийдеться менше дефа і буде ще юніт, кстати. Вийде по відео по босрейду. Я візьму тіму. Ну, у мене така начальна тіма для, короче, для мене ця тіма стала імба. Ну тут приблизно десь 50 коштує ця тіма. Ну, може менше. Брешу, менше десь. Ну, 45 не більше. Інвентар тут десь. Ну да, може коштувати 50, ну це не факт. Це не факт. А ну як забосить боса?
Раз, два, три, чотири. Раз, два. На, на, все. Ізі. У кого є Галіон Фоксі, теж мене запитання. Галіон Фоксі або з еволюцією, або без, мені без разницы. Ну, скажіть точні стати, скільки треба там фонариків, 450 чи менше, бо я не знаю, я просто куплю фонарик, щоб потім еволюцію скрафтити. Ну, 50 часиків я точно знаю. А все остальне я не знаю. Запись буде брати. Його буде брати або Найтмерона, або вот это. Бо він станер. В принципі, ні, можна взяти або сплеш, або стан. Да. А в мене. А, то в мене я вже стан, на що він мені, значить його. Азовського спрінгтрапа. Або куплю собі для тіми, не знаю кого. Ну, на 6К то да. На цьому, в принципі, все. Всім пока.